Виконуємо завдання два практичної роботи три два за підручником інформатика сьомий класу Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо файл, який надав автор підручника з іменем Solar_Energy. Відобразимо спеціальні приховані символи. Для цього на вкладці «Основне» в групі «Абзац» натиснемо на ось цей прапорець «Відобразити всі знаки». І нам потрібно видалити всі непотрібні знаки. Зрозуміло, вони не потрібні ось тут. Виділяємо, натискаємо клавішу Backspace. Або якщо ось тут, то Delete. Давайте ось це поставимо по центру, як і було, щоб було гарніше. Цей знак також видалимо, цей також, Delete або Backspace. Розрив сторінки також видаляємо. Ну і зрозуміло, ось ці всі. Так, тепер воно стало ось так. Відключимо відображати всі знаки, тобто і приховані знаки. Тепер налаштуємо колонтитул документа. Бачимо, зверху якийсь колонтитул вже є. Змінимо його. Для цього переходимо на вкладку «Вставлення». Та в групі колонтитули вибираємо верхній колонтитул і в списку, що відкрилося, вибираємо «Змінити верхній колонтитул». В першому полі потрібно ввести своє прізвище. Ви, зрозуміло, вводите власне прізвище. В другому потрібно ввести назву колонтитула, пов'язану з назвою документа. Ось тут сонячна енергія. Напишемо, давайте, енергія сонця. А в третьому введемо поточну дату. Для цього на вкладці колонтитули, яка з'явилася, вибираємо в групі вставлення дата і час. Відкривається ось таке вікно. Ну і давайте, нехай буде ось такий формат дати. Якщо у вас, до речі, вибрана мова не українська, то вибираєте тут українська. Ну і ось тут нам не потрібно, щоб оновлювалася автоматично дата. Тобто, якщо ви завтра відкриєте, коли стоїть даний прапорець, то буде вже не перше листопада, а друге листопада, ну і так далі. Нам зараз це не треба, тому знімаємо прапорець ОК. Крім цього, нам потрібно встановити відстань з верхнього краю до верхнього колонтитула. Встановлюємо її одна ціла три десятих сантиметра. Для середньої частини колонтитула змінимо ще форматування. Перейдемо на вкладку «Основне», встановлюємо розмір дванадцять і накреслення жирне.
Так, повертаємося на вкладку колонтитули, переходимо до нижнього колонтитула. Давайте спочатку спустимося, подивимося, який тут зараз вже є колонтитул. Нам він не потрібний, зразу його замінимо нижній колонтитул і вибираємо пусто. Ставимо зображення. Можна його завантажити з інтернету і вставити. Тобто, якщо ви хочете завантажити з комп'ютера, то вибираєте ось тут зображення і вибираєте потрібне зображення, яке хочете вставити. Ну або можна прямо звідси завантажити. Натискаємо зображення з інтернету, введемо пошуковий запит «Сонячна енергія». Enter для підтвердження, виберемо якесь зображення. Давайте ось це. Тільки одне зображення вибираємо, вставити. Зображення вставлено, тільки воно зараз надто велике, зменшимо його, але нам потрібно, щоб розмір був рівно один сантиметр. Ось тут, коли ми виділяємо зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Встановлюємо висоту один сантиметр. Ширина змінюється пропорційно. Тепер, коли в нас курсор знаходиться в цьому колонтитулі на вкладці «Основне», встановлюємо вирівнювання за лівим краєм, якщо у вас не за лівим краєм. Тепер потрібно встановити нове поле колонтитула, тобто, мабуть, щось схоже на ось це. Якщо в нас вибраний вже ось такий колонтитул, тобто, бачите, в нас раз, два, три було б. Давайте, щоб встановити нове поле, перейдемо на вкладку «Вставлення» і зробимо це текстовим полем. Виберемо його, накреслити текстове поле і креслимо. Тепер відстань від лівого краю у нас має бути п'ятнадцять сантиметрів. Ось тут перетягуємо просто, щоб було рівно п'ятнадцять. Так, п'ятнадцять є. Ось ці повзунки тягнемо за нижній, встановлюємо на початок. Ось цей має бути на кінці. Ну, але в нас, бачите, зараз контур є. Щоб контура не було, вибираємо контур фігури без контуру. Тепер вже контур не відображається. От коли ставимо ось тут курсор, бачите, його не видно. Ну і сюди потрібно вставити дату. Повертаємося в колонтитули. Дата і час. Має бути ось такий формат дати, але вже встановлюємо оновлювати автоматично. Тобто, коли ми відкриємо завтра, дата буде вже завтрашня. Окей. І ще для даного часу встановлюємо вирівнювання по правому краю.
Закриємо колонтитул. Тепер давайте збережемо документ. Якщо хочете зберегти в тому самому місці, то просто зберегти, якщо в іншому зберегти як. Або якщо під іншим іменем, давайте я збережу у власній папці, ну а ім'я нехай буде те саме зберегти. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!